Друзі, привіт! Давно не спілкувались з вами, багато чого вже за ці два тижні відбулося. Буду радий з вами сьогодні поспілкуватися, відповідати на ваші питання. Дійсно, скучив за нашим спілкуванням і сподіваюся, що сьогодні передам вам трошечки світла. Цей непростий для всіх нас час. Нам дуже потрібно світло, дуже потрібно його присутність в нашому житті. Так, ми вивчаємо з вами, що наука кабала – це якраз методика, яка залучає світло в наше життя, тобто вище світло Творця, ця вища енергія, як щоб вона розкрилася в нашому житті, щоб вона, ця енергія, щоб вона була, щоб вона проявилася, проявилася в нашому житті, і ми відчули її дію. Що значить відчули її дію? А те, що просто ми можемо відчути, як ця сила додаткова до цієї матеріальної реальності, як вона реалізує себе в житті. Вона надає нам силу життя, вона вирішує всі питання абсолютно, в залежності від того, скільки ми можемо залучити цього світла в наше життя. Так? Вона створює нам абсолютно добрі та приємні умови, бо ми так запрограмовані, ми створені таким чином, що ми відчуваємо світло вище як Творця, а віддалення від нього, тобто від контакту з ним, ми відчуваємо як темряву. Все погано – це віддалення від Творця, відповідно від цієї сили, все добре. Те, що ми відчуваємо, бо ми чуттєвий контур, ми чуттєва частина природи. І ми відчуваємо саме присутність і зв'язок з цим світлом як добро. Тож наша задача за допомогою вивчення науки кабала, і вона нам розказує буквально як методика, що треба зробити, щоб цього світла стало більше в нашому житті. І ми сьогодні будемо говорити про те, яким чином можна виміряти те, що я розвиваюся духовно, тобто те, що я знаходжусь взагалі на цьому русі до світла, до контакту з ним. Десь я знаходжусь, чи я близько до нього, чи я далеко від нього, чи взагалі воно є в моєму житті, чи ні. Тобто, як виміряти своє духовне просування, а ми сьогодні будемо про це говорити, про вимірювання. Будь ласка, <clears throat> пишіть ваші реакції, якісь смайлики ставте, чи там серденька. Підписуйтесь на наші, якщо ви ще не підписані, на, на, наші, на наш ресурс, на наш інстаграм. І це буде для вас таким джерелом світла, я впевнений. Бо через наш інстаграм ви приєднуєтесь до ланцюга кабалістів, ланцюга духовного світла, яке існує і діє в світі вже близько шести тисяч років.
І ми є провідниками і послідовниками цього ланцюжка, бачимо себе якось продовжувачі цієї традиції багатотисячорічної. І сьогодні ми цей ланцюжок передаємо також і вам. Як я вже казав, час зараз такий в світі, в Україні, в першу чергу, звичайно, в світі також час такий драматичний, час непростий. А, і триматися за це світло, мати його собі в допомогу в кожен момент життя – це дуже важливо. Я вам бажаю і все зроблю від себе, що можливо, і ми це робимо на наших курсах, на яких ми постійно викладаємо, щоб дати можливість мати ось це світло в своєму житті. Будь ласка, пишіть, що ви з цього приводу думаєте, чи є у вас світло в житті, чи можна його якось виміряти, чи ні. Більше його, менше, так, чи темрява взагалі. Я тут приготував невеличку статтю на сьогодні у нас з вами, щоб попрацювати. <clears throat> Я взагалі на всіх своїх ефірах все ж таки намагаюся з'єднати вас з першоджерелами. Тобто з тими словами кабалістів, які пишуть нам з високих духовних ступенів, і які, в принципі, знаходяться в цьому просторі світла. І коли ми читаємо те, що вони нам залишають, ми піднімаємось також разом з ними. Ми можемо трошки доторкнутися до цього простору світла, вищого світу, який кабалісти нам описують. Тож я завжди намагаюсь спиратися на перші джерела, бо це дійсно дотик, дотик до вищого світла. Тож, давайте я почитаю. Зараз перший раз в мене є невеличка стаття тут Рабаша. Тут він торкається цієї, цієї думки про просування. Що таке просування взагалі, яким чином воно вимірюється, так? І як це методологічно ми в кабалі будуємо. Поки прочитаю зараз цю статтю, потім я її прокоментую, можливо, пару слів ще скажу, якихось прикладів та якби те, що називається як власним досвідом, да, власним якийсь такий experience я спробую сьогодні передати. Тож, давайте, невеличка такий уривок статті Рабаша, яка називається «Уся Тора є єдиним святим ім'ям». Кожне подолання в духовній роботі називається поступом в роботах для, для, для Творця, адже монетка до монетки накопичується у великий рахунок. Тобто всі подолання з'єднуються в певну міру, якою повинна бути клі для отримання вищого блага. А подолання означає, коли беруть частину клі отримання і вводять її в келім віддачі.
І це на зразок екрану, який треба утворити на авіют, тобто грубість бажання. Виходить, якщо немає в людини бажання отримувати, немає їй на що зробити екран. Тому з цієї причини, коли зле начало приносить людині сторонні думки, саме тоді час узяти ці думки і підняти їх вище знання. І це людина може зробити з будь-чим, чого прагне її душа. І хай не говорить, що її наразі відштовхнули від духовної роботи, а нехай скаже, що з небес дали їй бажання і думки, щоб мала вона можливість ввести їх у святість. Тобто тут він пише нам прямо, Рабаш, він каже так, що кожне подолання в духовній роботі називається поступом в роботах для Творця. Тобто розвитком, іншими словами, да, поступ в роботах для Творця. Це і є етапи розвитку духовної роботи. Кожна монетка до монетки, вона складається в великий рахунок. Ми знаємо, да, з вами, що якщо мені один мій товариш сказав, що, знаєш такий жарт, що якщо відкладати кожен раз, кожен день одну гривню, то за місяць можна зібрати один євро. Це коли ще євро було по тридцять гривень. Але це, якщо взяти такий жарт, то можна з цього взяти такий нам приклад, що ми складаємо не один євро кожен день, а ми складаємо один духовний стан. Тобто ми складаємо з всіх цих подолань, з всіх цих випробувань, які нам приносить кожний стан, ми складаємо один сукупний духовний стан. Яким чином це ми робимо? Ми робимо це тим, що ми беремо, ось як тут пише Рабаш, клі отримання і вводимо його в килим віддачі. І він пише, що це є на зразок екрану, який треба утворити на авіют, грубість бажання. Тобто, іншими словами, ми живемо з вами в програмі, яка кожен раз дає нам додатковий авіют. Вона, вон, тобто, програма розкриває нам те, що постійно в нас бажання грубі, егоїстичні, вони зростають. І це відбувається не випадково. Це відбувається таким чином, що так мене розвивають. Навіщо? І взагалі це стосується не тільки мене особисто, це стосується е, також світу всього, тобто грубі егоїстичні бажання, вони стають, стають ще більш грубішими. І ми бачимо, що люди, вони не стають добрішими, вони не стають взагалі якимось більш, е, можна сказати, тими, що люблять інших, да, якимось добрими, якимось чуттєвими чи людяними. Люди стають грубішими. І чим далі, тим це все тільки стає гірше. Якщо ви подивитесь фільми п'ятдесятих років, то ви побачите, які там всі добренькі такі, які там всі такі навіть наївні в чомусь. Да? Зараз абсолютно це виглядає як якась просто, ну, глупість, можливо, дурість. Да? Тобто Потрошки ми бачимо, що світ зараз працює за інакшими правилами, грубими, якимось рішучими, якимось, ну, абсолютно не, недобрими. І це відбувається, знову ж таки, не випадково, бо збільшують авіют. Програма, тобто творець, він збільшує авіют, грубість бажання. Навіщо? Не просто для того, щоб ця грубість вона розкрилася, а для того, щоб її виправляти кожен раз. Бо якщо нам не будуть збільшувати цей авіют, то ми, нам нічого буде виправляти і не буде роботи, і відповідно ми не, у нас не буде духовного просування. Ось перша ознака духовного просування, що я бачу, як в мене збільшується бажання. Вони збільшуються, вони збільшуються, я все більшого і більшого хочу. Я стаю більшим егоїстом, я розкриваю в собі все більше і більше авіюту. Це називається в кабалі авіют. Це ось перша важлива ознака. І кожна людина, яка починає займатися духовним шляхом, коли вона починає залучати на себе все більше і більше вищого світла, вона бачить, що в неї змінюються стани, рішимо, і змінюються бажання відповідно. Тобто вони зростають. Я хочу більшого, більшого. Це перший елемент, за яким я можу виміряти своє зростання. І в кабалі це називається ще, в інших джерелах це називається каміння для зважування. Пам'ятаєте, як на базарах старих, а можливо і ще зараз використовують на вагах такі гірки. А, а раніше, в давнину, то використовували каміння. Каміння кладеться якесь, ти точно знаєш, що це кілограм, кладеш з однієї сторони і свій товар, чи ще щось ти кладеш з іншої сторони, і ти тоді можеш зрозуміти, чи більше, менше кілограм дорівнює. Так само і нам. Нам дають те, що робить більш важким наше просування, да? Тобто те, що робить нас маючим таку додаткову вагу. І це те, за допомогою чого ми зможемо виміряти своє духовне просування. Так, ну давайте зараз у нас є поки що питання від... Скажіть, будь ласка, а наше бажання до Творця і об'єднання теж може грубшити? Звичайно, воно грубшає постійно. Коли ми розвиваємось, то навіть в групі вже, коли ми знаходимося, то наше бажання до об'єднання грубше, тобто починає розкриватися ненависть навіть. І ми читаємо про великих кабалістів, як, наприклад, група Рабі Шимона бар Йохая, яка написала книгу Зоар, то вони розкривали перед тим, як досягти найвеличного свого духовного підйому, а це в дуже високій ступені, це такий стан вже Малхут світу Ацилут. Книга Зоар, вона написана з рівня світу Ацилут. І для того, щоб піднятися в цей високий стан, вони розкривали в першу чергу ненависть між собою. Ця група кабалістів і Рабі Шимон, вони між собою для того, щоб побудувати цей духовний парцуф, розкривали. Тобто їх бажання, воно настільки грубішало перед тим, як його виправити, що вони дійсно могли його виправити і піднятись в дуже високо. І, в принципі, наші бажання також грубішують, але вони грубішують не просто так, а для того, щоб ми що зробили, щоб ми їх виправили. Тобто нам дають ось ці каміння для зважування, щоб ми на контрасті з ними могли зважити. Нам дають мінус стан для того, щоб ми на контрасті з ним могли побудувати плюс стан. Без цього ми не побудуємо ніякий плюс стан. Ось в чому справа. І ми розкриваємо, до речі, це так само і навіть в стосунках, звичайних стосунках між людьми, в подружніх стосунках, в бізнесових стосунках. Завжди спочатку все гарно, а потім починають додавати ваги. Для чого? Для того, щоб люди не просто розбіглись, а для того, щоб вони виправили це. А інакше не буде розвитку стосунків, не буде розвитку взаємодії і єднання. І продовження питання, чи потрібно кожен раз додавати зусиль заново це бажання твердшати? Так, ще раз. Чи потрібно кожен раз додавати зусиль заново це бажання твердшати? А не сильно зрозумів, що мається на увазі, але те, що треба кожен раз додавати зусиль, це точно. Бажання, якщо з точки зору укріплювати бажання духовне, то так. Його постійно кожен раз укріплювати, якраз на контрасті з тим, що мені додають, як тут пише Реваш, авіют. Тобто в кабалі феномен, такий феномен, да, що я начебто починаю займатися духовним. І якщо взяти інші методики, то ми бачимо, що людина, ой, вона така вся духовна, вона якесь таке облачко піднімається, там і все, більше нічого не хоче, тільки духовним вона стає, молиться цілими днями і все. А в кабалі навпаки, тобто ти коли починаєш займатися кабалою, у тебе егоїстичні бажання, це авіют, він навпаки починає зростати. Тобто ти начебто повинен бути духовною якоюсь людиною, а в тебе ростуть бажання, ти машину хочеш, нову квартиру, кудись їздити, кар'єра. Та начебто вже мене це все не цікавило, а тут стільки всього я нового хочу. Чому це відбувається? Це якраз ось ці каміння для зважування, бо на фоні з цим авіютом, який в мене зростає, я можу побудувати додаткове духовне бажання. І вони, це дві лінії в кабалі називаються, ліва і права. Ліва – це додаток авіюту, егоїстичного бажання, права – це якраз духовне бажання, яке я збільшую, да, твердшаю, тобто вкладаю в нього більше зусиль. І ось ця робота в трьох лініях називається, бо посередині я будую середню лінію. Так, а як ми можемо відчути це вимірювання в духовному, що це багато чи недостатньо? А ось якраз через те, що збільшується авіют. Тобто, як я казав вже, каміння для зважування. Тобто в мене є, наприклад, зараз якесь бажання, плюс бажання, да, тобто до духовного розвитку, до зв'язку з Творцем. І воно в мене там стабільне якесь на зараз.
Тепер, як можна виміряти свій розвиток, як мені допомагають, ну, від системи, від Творця? Мені додають протилежне цьому бажанню, тобто егоїстичне бажання, якесь не зв'язане з духовним. І я вже відчуваю, я можу зробити дельту, можу виміряти дельту. Окей, зараз в мене є одне духовне бажання і матеріальне. І матеріальне бажання зараз пересилює насправді духовне. Тобто це як на цих вагах, да? Там же ж відносне вимірювання, це більше чи менше. І зараз я відчуваю, окей, мені додали зараз егоїстичного бажання, що робити тепер? Ну, я точно відчуваю, що воно зараз більше, ніж духовне. То мені додали додаткового авіюту. Кабалісти взагалі цей авіют вміють вимірювати. Там є ціла шкала вимірювання, там є чотири стадії цього авіюту, на які треба зробити чотири стадії екрану. Тобто на кожне додаткове бажання егоїстичне, яке розкривається в мені, мені треба поставити екран, покрити його, це називається, покриття бажання. Тобто я повинен над цим бажанням, яке розкривається в мені зараз, надбудувати свій додатковий зв'язок з Творцем, тобто додаткову важливість духовного, додаткову велич Творця. Це називається екраном. І коли я вже вимірюю на наступному етапі, да, то я бачу, окей, зараз я зміг це зробити, навіть при тому, що існує в мене зараз додаткове егоїстичне бажання, я можу над ним зв'язатися з Творцем, і зв'язок з ним мені зараз вже стає більш важливим, ніж це егоїстичне бажання, яке мені збільшили. Тобто виходить, що якраз так я і вимірюю наступний етап. Ось я побудував свій зв'язок з Творцем, мені знову додають егоїстичне бажання ще більше. І таким чином виходить, що збільшення, нескінченне збільшення егоїстичних бажань, воно дається системою для того, щоб я над ним побудував свій зв'язок з Творцем. Ось так це працює. Це такого плану перевірка наміру? Так, це такого плану перевірка наміру. Це з одного боку перевірка, а з іншого боку це можливість зростати. Тобто ви можете з одного боку перевірити, окей, це більше чи менше. З іншого боку, якби вам не додавали ось цей егоїзм додатковий, то ви б не росли, ви б просто знаходились би в такому, в анабіозі, такому замороженому стані. Ось, тому так це і працює. Тому я почав з того, що в світі також збільшується его, збільшується егоїзм, збільшується ненависть. Саме для того, щоб не просто, насправді тут важливо, не просто знищити цей егоїзм. Це те, чим займаються всі східні методики. І взагалі всі методики, насправді, крім кабали, вони працюють над тим, щоб вбити егоїзм, щоб його знищити. Ось розкривається в тебе бажання, не бажай. Тобто вбий бажання, бо воно зло. І дійсно, а що з ним робити, немає іншої методики. Тому, до речі, відношення, цікава така ще паралель, що відношення до жінки в різних методиках, як до, в принципі, до джерела зла. <laughs> Тобто, тому, якщо ви в різних методиках хочете стати духовним, особливо чоловікам, да, то вам потрібно, значить, відмовити себе собі від того, щоб мати е, дружину, мати жінку, в принципі. Бо то чому? Бо жінка – це природа его- егоїстичного бажання, малхут. І тому всі інші методики, вони, ну, і західні, і східні, і християнство, і всі, всі різні східні методики, вони працюють над тим, щоб а, зменшити егоїзм. І тому, подивіться, всі монахи, в них целібат. Тобто вони не можуть мати стосунків з жінкою, бо е, цей додатковий егоїзм вважається в цих методиках, що він, це бажання ускладнює духовний, духовне просування людини. А в кабалі абсолютно навпаки. Чоловік без жінки не спроможний просто піднятися. Уявіть собі, яка різниця. Тобто ти не можеш просто без жінки, як кабалісти раніше не брали просто учнів собі, якщо вони були не одружені. Тобто, якщо не було в тебе жінки, не було дітей, то тебе не брали просто вчитися кабалі. Взагалі, в тебе немає шансів піднятися. Чому? Сказано, що чоловік – це половина тіла. Тобто, що в нього, в нього навіть є такий духовний намір, але йому якраз потрібно це те, що називається утяжеління, вага ця додатково егоїстична, яка тобі приходить жінкою, яка постійно щось в тебе вимагає, щось потрібно, гроші заробляти, дітей, да давай, треба квартиру купувати, машину, ремонт, все це потрібно насправді кабалісту, як ось це каміння для зважування. Бо якщо тобі нічого не потрібно, ти сидиш собі там десь в монастирі, десь в кімнаті, молишся цілими днями, в тебе авіют, твоє бажання отримувати, воно не є для тебе цим камні, камінням для зважування. Тобто, як ти можеш, куди ти можеш піднятися? Ти ось так завжди і будеш в цьому стані. А тобі потрібно, щоб в тебе збільшувалося це бажання отримувати, і тоді над ним ти можеш вище і вище зростати. Тобто залишай собі весь матеріальний світ, залишай собі бажання отримувати, жінку, все це, яке тебе просто тягне вниз, ця матерія вся, матеріальний цей світ. А ти всупереч цьому, і тому сказано в Кабалі, що жінка це є допомога проти тебе, проти тебе, тобто проти чоловіка, який займається кабалою. Тобто йому потрібна допомога проти, щоб йому було що долати. Коли тобі є що долати, то ти можеш підніматися в вище. І ось це глибоке дуже знання. Про це і пише Рабаш. Він не буквально такими словами пише, да? Але це, в принципі, це мається на увазі, що беруть частину клі отримання і вводять її в кілім віддачі. І це на зразок екрану, який треба утворити на авіют, грубість бажання. Тобто мені дають велике бажання, егоїстичну грубість, а я на нього ставлю екран, я над ним будую свій зв'язок з Творцем. І мені додають, додають, додають. І так чоловік, в принципі, і зростає. Тому ми бачимо, що кабалісти всі вони мали великі родини, багато дітей, багато клопіту в житті. Але це must have, те, що називається. Інакше ти просто не будеш зростати.
А, а які ще є признаки грубішення авіюту, крім ненависті? Не обов'язково ненависть, до речі. Хоча це теж прояв грубішання авіюту. Ну просто у вас зростає бажання егоїстичне, ви хочете багато всього. Це стосується взагалі бажань різних егоїстичних. Вони можуть бути, наприклад, сексуальні бажання у вас можуть сильно зрости. І ви не відчували такого стрибку якогось, да, внутрішнього. У вас можуть зрости якісь бажання до розвитку там, кар'єри чи ще щось. Ось, це може бути така реакція. І це дуже добре, бо, знову ж таки, вам показують, що у вас зростає авіют, що він грубіше. Бо у вас було тільки зараз точка в серці, і ви тільки ви думали духовно підніматися, а тут у вас росте і грубішають бажання. Ненависть також розкривається, але це більше в групі кабалістів вже, коли люди між собою будують цей духовний зв'язок. Насправді, це така робота, вона дуже-дуже тонка, і вона не для всіх душ, вона тільки для дуже просунутих кабалістів. Насправді, тут є якби два варіанти розвитку подій. Перший – це коли просто нам розвивається авіют, да, він грубіше, для того, щоб ми могли внести його у святість, як тут пише Рабаш, да, побудувати екран над ним. А з іншого боку, ми можемо не чекати, поки нам цей авіют будуть розкривати. І це вищий пілотаж, коли, як кажуть про царя Давіда, що він той був, хто пробуджує світанок, тобто сонце, да, тобто світло. Не просто, що він чекав темряви, а він сам пробуджував світанок. Як ми можемо самі пробудити світанок? Кабалісти на високих ступенях, вони розкривають додаткове бажання самі між собою. Тобто вони не чекають додатку авіюту, і таким чином вони, як то кажуть, випереджують Творця. Випереджують Творця. І про це сказано, що перемогли мене мої сини, каже про це Тора, що це сказано і про отця Якова, який боровся з Янголом, так? Тобто фактично з Творцем, за що отримав ім'я Ісраель. Тобто з свого етапу Катнут він перейшов на великий ступень Гадлут, те, що називається, коли він міг, іншими словами, використовувати егоїстичне бажання на віддачу. Таким чином і кабалісти на високих ступенях, вони також можуть перемогти Творця, вони можуть збільшити авіют самі собі. І ми знаємо такі приклади, як така кабалістична група в Польщі була в місті Коцьк, Коцький, Коцька група кабалістична. Рабі Мендель такий був, і вони знали, як це робити. Вони додавали спеціально авіюту до своєї роботи, створюючи якби додаткові перешкоди один одному. Але для того, що це вони робили з великою любов'ю, для того, щоб, вдолаючи ці перешкоди, вони всі разом могли піднятися ще вище. Для нас це поки що не зрозуміло, як це зробити. Є багато ще, що нам робити до цього моменту. Ми просто повинні зрозуміти, зрозуміти механіку, що те, той авіют, що нам додається, він додається нам для того, щоб ми могли над ним побудувати екран і свій зв'язок з Творцем. І це і є, в принципі, ось вимірюванням, тобто додача авіюту, додача додаткового бажання. То коли вам е, воно додається, то ж не лякайтеся, це відбувається спеціально, тобто для того, щоб вас просунути вперед. Я відповів, в принципі, на всі питання і сказав все, що я хотів. Буду закінчувати і буду радити вам переслухати цей ефір ще раз, перечитати, ну, прослухати цю статтю, яку я прочитав на початку ефіру, бо вона має велике світло і великий внутрішній потенціал. Пишіть ваші питання, я можу, до речі, відповісти на ваші питання, записати відео окремо, присилайте. Якщо на цю тему у вас є питання, то присилайте, будемо... А, ось ще є питання, не побачив. Чи просування вимірюється відчуттям вищої сили? Звичайно, вимірюється відчуттям вищої сили. Тобто це цікаво, бо з однієї сторони вам додають егоїстичне бажання, те, що називається зле начало. Спочатку я відчуваю його, воно пробуджується в мені. Тобто не вищу силу я відчуваю, я відчуваю якесь зле, я відчуваю темну якусь силу, додаткове бажання, егоїстичне, велике. Але над ним я, коли правильну роботу проводжу, то це, ось цей мінус потенціал, він стає плюс потенціалом. Да? Тобто мені надають мінус один потенціал. Я над ним будую плюс один потенціал. Мені дають мінус два потенціал. Я над ним будую плюс два потенціал. І таким чином, фактично, я виправляю все творіння. Так це працює. А, ось ще питання. Бажання до Творця дають насолоду від тяжкості того каміння? Дійсно, ви починаєте насолоду отримувати від цієї роботи, так, від тяжкості цієї роботи. Ви починаєте отримати насолоду. І ви знаєте, взагалі на роботу як треба дивитись, на, на це каміння, на цю тяжість. Да? Це коли ось у вас є улюблена робота. Знаєте, я чув такий класний приклад, що уявіть собі осінь, холодний ліс. І тут берете ви, там у кого є собака, берете ви спаніеля і йдете з ним на полювання. Випускаєте його. І він, цей спаніель, значить, біга по цьому лісу, холодний, мокрий, абсолютно втомлений. І це його робота. І чи він щасливий? Звичайно, він щасливий, бо для нього це життя. От це бігать по цьому лісу холодному і мокрому, і виконувати цю роботу.
Що йому краще, дома сидіть біля каміну в теплому місці, чи ось так по лісу бігать? Звичайно, по лісу бігать, бо для нього це улюблена робота. Розумієте, це каміння, яке нам дають, це наша улюблена робота стає. Нам це дає таку пристрасть, таке відчуття життя, що ось, іду вперед. І тому дійсно, звичайно, це дає насолоду. Що ми можемо зробити для товаришів, щоб вони відчули, що це добре для них? А показати приклад. Спочатку треба самому відчувати це і проходити це з радістю, що я вам і бажаю, відчувати це світло, радість подолання, радість цієї роботи. І дійсно ви будете відчувати своє просування. І тоді, коли товариші побачать у вас такий приклад, що ви наче ось той спаніель в лісі, то вони теж захочуть. Вони зрозуміють, що це в цьому є життя, в цій роботі. Да? І навіть в подоланні, навіть в якихось труднощах, які ми час від часу розкриваємо, але в них є насправді життя. Що я вам і бажаю, друзі, і буду... Дякую вам дуже, до речі, за питання. У нас був досить такий динамічний ефір, швидкий і по ділу. Переслухайте, будь ласка, його ще раз. Ця стаття, я її прочитав, дуже багато вона вам надасть. Все, дякую і до побачення.